Ігоре, на жаль, шлях для Смайл Дніпро в Кубку завершено. Хоча поєдинок не так погано складався, могли там, ну, як мінімум, до серії пенальті дотягнути.
Так, я вважаю, гра була чудова, особливо з останніх ігор. І гра була чудова з зору самовіддачі, з боротьби. Могли перевести гру до серії пенальті, але трішки не вистачило в плані, були провали в обороні, коли ми не встигли в першому таймі перебудуватися на їхніх стандартах, що ми пустили два голи. І в другому таймі при грі з п'ятим, коли Партизан йшов, ми не встигали перебудуватися, тому були простріли на дальній, але добре, що їх не забили.
Ну, от дуже вдало розпочали поєдинок. Що далі? Там забили, можливо, там закрилися трохи в обороні або що? Чому віддали, ну, цілком ініціативу супернику?
Ну, коли забили, трошки самі так наче злякалися, що ми забили, тому закрилися так в обороні і вже від оборони грали, нас почали давити, і ми вирішили так трошки від оборони грати.
Е, В кінці поєдинку там момент, де там рукою начебто зіграв, не зіграв, не знаю, як це повпливало якось на команду.
Чесно кажучи, я сам не бачив цього моменту, тому сказати не можу, але якщо там була гра рукою, тому, звісно ж, могло, був там і п'ятий фол мог бути, тому так, якби це був фол, то, звісно, повпливав би на результат цієї гри.
Далі чемпіонат. Тут все добре, буде готуватися команда, забуваємо цей поєдинок кубковий, далі тільки чемпіонат.
Ну так, звісно, у нас чемпіонат продовжується і плани ж, ну, звісно, перемагати ос- е, ігри, які залишилися, показувати гарну гру і як і в атаці, так і в обороні.
Ну і останнє питання, от як проти команд вищої ліги? От вам там у кубку, чемпіонату, це досвід, впевненість, що ще може?
Ну, особисто для мене це як і впевненість грати проти більш сильних команд і більш сильного суперника, бо тільки з більш сильними людьми ти будеш зростати вгору.
Дякую, успіху наступному матчі.